Державний прапор України, державний герб і державний гімн. Другий рік поспіль двадцять восьмого липня в Україні відзначають свято української державності. У Кам'янському, незважаючи на дощову погоду, на майдані Калнишевського зібралися керівники міста та району, громадськість та молодь. Прийшли, аби відзначити важливу дату, взяти участь в церемонії підняття українського прапора та віддати шану полеглим за нашу державу героям.
День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого. Рівно тисячу тридцять п'ять років тому у цей день він хрестив Київську Русь. Тож і ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у середньовічній державі, центром якої був Київ. Функцій у нового свята чимало – берегти історію, комунікувати у світі. Головне ж – бути ще одним способом боротися з Росією, яка весь час намагається привласнити українську історію та спадщину.
Для мене подібні заходи є доволі важливими, оскільки для нас е, сьогодення е, є дуже тяжким із-за нашого стану в країні, те, що е, нас кожного дня штурмують, те, що на нас постійно хочуть наші землі забрати. І я підтримую такі заходи, тому що ми збагачуємося, ми підтримуємо свій національний дух і, як би то сказати, ми стаємо більше українцями.
Ви знаєте, я думаю, що це свято має дуже велике значення взагалі для всієї нашої України, бо сьогодні в рамках війни ми повинні бути патріотичними і дійсно відзначати саме такі заходи. І незважаючи на сьогоднішню погоду, ми тут, ми були на піднятті державного прапору, і сьогодні це дуже важливо.